Думки філософів про душу. Зенон душу називає згущеним диханням, тілом. Після виходу згущеного дихання з живої істоти вона помирає. Клеанф говорить про подібність дітей не лише за тілом, а й за душевними якостями, а також про те, що душа співчуває тілу, страждає разом з ним і передає йому свої афективні стани. Це він рахує за аргументи підтвердження ідеї тілесності душі. Хрісіпа каже про тілесність душі, адже смерть є відділенням душі від тіла, а безтілесне не може дотикатись тілом і відділятись від нього. Дікеарх говорить про душу як гармонію, про результат благоустрою і доброго стану тіла. Лікар Гален також притримується цієї думки і говорить про душу як темперамент. Думки церковних письменників. Церковні письменники намагалися насамперед довести субстанційність душі і її безречовинність, духовність. Немезій. Душа є самостійною, відмінною від тіла і пануючою над ним сутністю, яка вільно і самостійно проявляє свою діяльність в сновидіннях і в спогляданнях умоосяжного. Філон. Природа духа або пневми є ефірна, а ефірність то безплотна, то матеріальна. Питання про природу душі для Філона нерозрішиме. Оріген в одному місті приймає в буквальному значенні слова Біблії, що душа тварин є кров її, але тут же звертає увагу на розум і свободу, як такі здібності душі, які різноманітністю, об'ємом і самим характером своїх проявів і функцій виключають будь-яку думку про речовинність душі. Він відстоює те положення, що всі духи з'єднані з тілами тонкими і грубими, а не те, що всі духи є тілами більш або менш тонкими. Він визначає душу як субстанцію, називає її субстанцією розумно відчуваючою і подвижною, говорить про спорідненість розумної душі з природою божественною, відзначаючи, що і та, і інша природа є розумною, невидимою і безтілесною. Тертуліан, з однієї сторони, вказує на розум і свободу, як на такі здібності душі, які свідчать про небезумовну залежність душі від тіла, що і без нього вона може мислити, відчувати і бажати, проявляючи, наприклад, свою багатосторонню діяльність під час сну у відрішенні від тіла. З іншої сторони, зауважуючи, що безплотна субстанція не може рухати плотні тіла, робить висновок, що душа служить причиною для інших тіл.
Тертуліан жартує, кажучи, що ніхто не стане підтримувати вгасаюче життя людини солодким красномовством Платона чи блискітками пустомовства Арістотеля, і вважає, що душа живиться тілесною їжею. Тому він і приписує душі кількісні властивості – об'єм, просторове обмеження, потрійне простягнення, присвоює душі зовнішній вигляд, члени і органи, відповідно до тілесних. Душа Лазаря має пальці, душа багача – язик, певний колір і так далі. Відмінність душі людини від душ тварин. Порівнюючи душу тварин з людською душею, святитель Григорій Палама говорить, що тварини мають душу як енергію, але не як сутність. Душа кожної безсловесної тварини – це життя її одушевленого тіла, і вони володіють цим життям не як сутністю, але як енергією, оскільки це життя перебуває в іншому своєю сутністю, але не в тварині. Саме тому душа тварин, що володіє лише енергією, вмирає разом з тілом. Навпаки, людська душа – це не тільки енергія, але і сутність, оскільки життя живе в ній. Тому, коли тіло гине, душа не розпадається разом із ним, але перебуває безсмертною. Розумна і умна душа являється складною, але сама, перебуваючи в іншому, не може вносити в нього складність. Іоанн Дамаскін. Отже, душа є сутність жива, проста і безтілесна, по своїй природі невидима для тілесних очей, безсмертна, обдарована і розумом, і умом, не має форми, користується тілом, яке наділене органами, надає цьому тілу життя і приріст. Незалежна і обдарована здібністю бажання, здібністю діяти, мінлива по своїй волі, тому що вона сотворена, отримавши все це природньо від благодаті Творця, від котрої вона отримала і те, що існує, і те, що є такою по природі.